Міжнародні військові навчання «Швидкий тризуб 2014» сьогодні офіційно стартували на Львівщині. Про завдання, які спільно відпрацьовуватимуть військовослужбовці з півтора десятка країн світу, інформації не дуже багато. Найвищі офіцери українського війська лише кажуть загальні слова, ділитимуться досвідом. З іншого боку, враховуючи ситуацію на сході країни, той досвід насправді може бути надзвичайно корисним. Уся важка техніка і авіація, що будуть задіяні у ході маневрів, українські, а от стрілецьку зброю та індивідуальну екіпіровку кожен підрозділ привіз свої. Степан Грицюк був на полігоні.
Найбільший полігон у Європі та наймасштабніші сухопутні навчання, які пройдуть цього року в Україні. Аби провести їх сьогодні на Львівщину, прибули військовослужбовці із 15 країн світу. Це Великобританія, Німеччина, Польща, Грузія, Молдова. Найбільша група від Сполучених Штатів Америки – близько 200 бійців. Навчання розпочалися урочистим відкриттям. Під державний гімн України та Сполучених Штатів Америки на щогли підняли державні прапори усіх країн-учасниць. Від України цю почесну місію виконали бійці морської піхоти, Національної гвардії та курсанти Академії сухопутних військ України. Від Сполучених Штатів Америки військовослужбовці 173-ї парашутно-десантної бригади. Учасники визнають, в умовах, які склалися на сході країни, такі навчання потрібні як ніколи. Відтак, попри традиційні миротворчі операції, цьогоріч у програму внесуть і відпрацювання в умовах гібридної війни.
Характерні риси гібридної війни, яка сьогодні ведеться на сході нашої країни, буде також розглядатися в ході навчань, і військовослужбовці України поділяться своїм досвідом, набутим в ході проведення антитерористичної операції.
Загалом у навчаннях візьмуть участь близько 1200 військовослужбовців та 140 одиниць техніки. З важкого озброєння лише українські взірці.
Ми взяли із собою звичайну зброю. Це стрілецька зброя, автомати. Таку можна побачити у будь-якому сухопутному відділенні. Американських машин тут немає, тільки українські.
Військовослужбовці визнають, такі навчання – це насамперед обмін досвідом. Чого ж навчилися солдати на практиці, покажуть уже в п'ятницю. Тоді журналістів обіцяють запросити на полігон. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львів, Спецкор, 2+2.